Найдорожчі подарунки, які робили селеби своїм дітям. Карді Бі та Оффсет на п'ятиріччя доньки Калчер подарували рожеву сумочку Birkin Hermès за двадцять тисяч доларів. І це реальний шик. Адже сумочка створена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на честь Джейн Біркін. Але це не перший дорогий подарунок дівчинці. Коли Калчер виповнилося рік, вона отримала діамантове кольє за сто тисяч доларів з мультяшними героями. А от Кім Кардаш'ян і Каньє Вест подарували доньці Норт куртку Майкла Джексона за шістдесят п'ять тисяч доларів. Щоправда, рукави довелося підшити, бо дівчинка була ще замала для куртки. Звісно, своїх діток треба балувати. Та не варто забувати про їх здоров'я. ZEST Kids Multivitamin – корисні вітаміни, які підтримують імунітет і нервову систему дитини. І, до речі, вітаміни у формі жувальних ведмедиків зі смаком полуниці, який так люблять діти. ZEST Kids Multivitamin створений для дітей вже з трьох років. Знайди свій zest, будь зе бест. У дві тисячі двадцять першому році Тревіс Скотт подарував Кайлі Дженнер та їхній донечці парні каблучки. Прикраса Кайлі коштує приблизно триста тисяч доларів, тоді як маленькій Стормі дісталася каблучка за тридцять тисяч. Раніше батьки подарували дівчинці цілий парк розваг та власний шкільний автобус. І ще трохи ностальгії. На шістнадцятиріччя доньки Кріс Дженнер подарувала Кендал Рейндж Ровер за дев'яносто тисяч. Реально щедрий подарунок.